А далі про одного із тих, хто поклав своє життя заради батьківщини. На фронті під час виконання бойового завдання загинув Сергій Жимела. Йому було лише тридцять два. Яким був цей звичайний герой, розкаже Ельвіна Сеїдбулаєва.
Зі сльозами на очах Світлана міцно тримає фотографію сина. На ній її Сергій такий гарний, молодий. Таким він залишиться назавжди. На війну він пішов добровольцем. Узяли його не відразу, спершу зарахували до резерву. В цей час Сергій волонтерив, допомагав військовим та переселенцям, а згодом повідомив.
Мам, я вже в З С У, я не приїду. І все. І скільки я не просила, я казала: "Синочок, не треба". Він сказав: "Мам, як не треба? Якщо всі так будуть розсуждати, що не треба, нас Україну нікому буде захищати".
Майже чотири роки чи не щодня Сергій між виконанням бойових завдань знаходив хвилинку, щоб написати рідним.
Мамочка, как у тебя дела? У меня все хорошо.
Спершу Сергій тримав оборону на Київщині, згодом воював на Сумщині, Харківщині, Донеччині, а восені на Запоріжжі.
Це прапор підрозділу, це шеврон підрозділу, шістдесят п'ята механізована бригада.
А ще Сергій проходив військове навчання за кордоном у Великій Британії.
Брат мене служив за перемогу. І тепер ми будемо, звичайно, триматись. Він мені завжди казав, що малая, це війна, я на війні, я туди не грати пішов.
Старший сержант Сергій був командиром екіпажу Б П Л А. Побратими його згадують як відповідального бійця.
Дуже чемна, порядна людина, на якого завжди можна було покластися, дуже відповідальний. Він дуже мріяв бути офіцером, захищати свою батьківщину.
Під час відпустки Сергій мало говорив про війну, намагався більше уваги приділити родині, дружині та маленькій донечці.
Сережа – це неймовірний батько для своєї манюсінької донечки. Він завжди тішився якимось її новим навикам і вмінням. Для нас він завжди буде найкращим батьком, найкращим чоловіком.
Він був, по-перше, дуже щирий, він був дуже уважний. Для мене він особисто і для мого чоловіка, це діда, він був наш другий син. Такий у нас маленький був, залишився героєм.
Старшого сержанта Сергія Жимела поховали на Київщині на Алеї Слави. Ельвіна Сідбулаєва, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.